У попередній серії.
Ох ти ж бля. Клієнт? Не думав, що знову зустрінемося. А тебе сюди, Вась, як занесло?
Знаєш, де він?
Це все Сухін, сука. Припер мені якийсь апарат. Паяй, каже. Точність мап підвищимо. А я що? Я маленький гвинтик. Паяти значить паяти. Хто ж знав, що від нього мізки через вуха витечуть.
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі, так? Як у залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт.
Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше! Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав. На все добре бувай.
Завжди.
Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав.
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний. А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Бляха, ваша взяла.
З хом'яком я проблему вирішив.
Я хочу знати, як ти його вмовив.
Ніяк. Заплатив його охоронцю.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно. Для тебе завжди позир притримаю. Вау!
Схоже, це твоє.
О, так. Мій рідненький. Кращий. Тримай. Як буде змога, накину тобі ще купонів зверху. Приберіг спеціально для тебе.
Воля моноліту не виконана. Залісся паде. Невірних лишилося мало. Ніхто не має вижити. Ніхто не має завадити моноліту. Завершіть свою місію. Настав час останньої молитви.
Невірні будуть боятися. Заберіть їхній страх. Невірні будуть ненавидіти. Заберіть їхню ненависть.
Я зробив те, що ти просив.
Я знав, що на тебе можна покластися. А що стосовно прохання Мольфара?
Все, що він просив, я знайшов.
Можеш лишити тут. А я хом'яка попереджав. Не всі такі добрі, як я. Мольфар тепер, мабуть, спати буде, обійнявшись із цим стволом. Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Рекетири ви, злодюги, усі до останнього.
Ну все, народ, відбили. Пішла жара! Браття! Шукай! Браття, шукаю укриття! Браття, кидаю гранату! Допоможіть знайти силу.
Відбилися, хлопці. Відбилися. Ми перемогли. Всі до актової. Хочу з вами поговорити.
Залісся в безпеці. Ми врятували його. Це місце було домом для нас у спокійні часи і стало укриттям у часи важкі. Хай навіть тепер це лише руїни.
Я от що скажу. Залісся – це не купка розвалених хат. Залісся – це ви, хлопці.
І як давно ти таким сентиментальним став? А, Мольфаре?
Ще багато чого потрібно зробити. Поховати загиблих, скласти план. Тож на зайві розмови часу нема. Але є дещо важливе, що я мушу сказати. Скіфе, ти єдиний відгукнувся і прийшов на допомогу. Кожен, хто зараз тут, можливо, і вижив завдяки цьому. Жодна винагорода не висловить нашу вдячність. Але все ж дякую.